Давно це було, хоч все пам'ятаю, ніби сьогодні. Тяжкі то були роки. Здавалось, що війна не закінчиться ніколи. Ніде не було спокою. Через нестабільні події на фронті доводилось часто переїздити з одного міста в інше. Всі жили сьогоднішнім днем. Ніхто не знав, що доля тобі приготує завтра. До Кам'янця я приїхав наприкінці вересня 1919 року. Тут вирувало життя. Всі приїздили сюди, у це невелике місто на Поділлі. Чи міг би хто з городян у той час уявити, що їхнє містечко стане тимчасовою столицею молодої Української Народної Республіки? Ще кілька років тому це здавалось неможливим. Але життя завжди вносить свої корективи.
Прикурити є?
Кам'янець – це одне з найкрасивіших міст. Тут містилась головна військова квартира Галицької армії, головний уряд диктатора Петрушевича і всі головні департаменти українських міністерств. В Кам'янці виходили в той час три денні українські часописи, головний державний український банк, головна військова квартира Симона Петлюри і різні дипломатичні посольства європейських держав. Я оселився у готелі «Бельв'ю». Тут же й проживали урядовці різних міністерств УНР. Слухаючи їхні розмови, в коридорах можна було дізнатися набагато більше, ніж з місцевих газет. Намічалося щось грандіозне. Всі тільки й говорять, що військовий міністр Всеволод Петрів постійно наголошував, що далеко не всі козаки, старшини та урядовці дали присягу на вірність Українській Народній Республіці і її правительству. Кажуть також, що текст присяги вже давно складений і навіть затверджений ще у Вінниці.
Когось це тішило, а когось навпаки лякало. Далеко не всі міністри працювали на користь республіки. Багато хто з них піддавався впливу чужинецької пропаганди, особливо зі сторони денікінців та більшовиків. Думка про те, що вони невдовзі мають скласти присягу на вірність, останніх приводила в паніку. Ранком 13 жовтня, гуляючи містом, я помітив молодого козака, що похапцем зі стосом свіжовидрукованих листів швидким кроком вийшов з бувшої панської садиби. Тут, в саду, так полюбляв відпочивати Симон Петлюра. Саме тут містилася резиденція директорії УНР. Обернувшись за козаком, я помітив деяке пожвавлення. Щось відбувалося. Підійшовши ближче, я зрозумів причину. Люди роздивлялись і жваво обговорювали новий закон. Ті, хто вміли читати, читали вголос. Завтра, завтра, завтра в місті відбудеться урочиста обітниця на вірність УНР. Це був як ковток свіжого повітря. На фоні тяжкого становища на фронті, епідемії тифу, що масово косила військо, відсутності єдності в уряді, це була чудова нагода піднести бойовий дух та об'єднати весь український народ. Вперше будуть одночасно присягати всі: директорія, міністри, урядовці, судді та військо. Військові цілий день провели на пляці, тренуючи свій крок та відточуючи злагодженість. Все мало бути бездоганно, тому що на святі мало бути присутнє вище керівництво держави, не кажучи вже про представників іноземних урядових місій. В цей же день місто почало набувати святкового вигляду. Містяни також почали готуватися до цієї без перебільшення історичної події. Будинки були вбрані килимами, прикрашені ялиною та національними прапорами. Міст прикрашали кленом, вулиці ілюмінували, всі магазини зачинялися, а на великій торговій площі почали зводити великий павільйон. Саме тут буде відбуватись основне дійство. В церквах правилися вечірні служби українською мовою. Завтра по присязі мав відкритись і почати свою роботу Український священний синод, про що було відомо заздалегідь. Міністри ж декілька разів приходили до членів директорії, заявляли, що то не будуть присягати, то будуть і навпаки. Нарешті постановили, що присягати таки треба. Тим часом перший рекрутський полк навіть встиг організувати свій оркестр. Які то були молодці! Під час занять командир полку називав свято присяги ніяк інше, як священним. Цей вогонь в очах. Здавалося, що в цей момент ніщо не могло завадити нам здобути свою незалежність, свою волю. І ми її обов'язково здобудемо.
Клянусь честю громадянина Української Народної Республіки і торжественно присягаю всемогущому Богу вірно Українській Народній Республіці служити, слухняно повинуватися її верховній владі, директорії, правительству і народній армії. Присягаю поважати і захищати накази і всякі припоручення їх по службі, точно їх виконувати, супроти всякого ворога Української Народної Республіки та трудящого люду. Хто б цей ворог не був, і де тільки воля Верховної республіканської влади буде вимагати, на воді, на суші, у воздусі, вдень і вночі, в боях, наступах і всякого роду предприємствах, словом, на кожному місці і у всяку пору, і в кожнім випадку хоробро і мужньо до останньої краплі крові боротися. Своїх військових частин, прапорів і зброї ні в якому разі не кидати. З ворогом ні в які навіть найменші порозуміння не входити. Завжди поводитись так, як цього військові закони та честь воїна-лицаря вимагають. В цей спосіб і честю жити, і честю умерти. В цьому мені, святий Боже, моя любов до України рідної та її народу допоможи.